Магічні кешбеки до 17% у Привіт в Приват24.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Ох, який ексклюзив зараз буде для вас, шановні глядачі. Виростив найбільше яблуко в Україні. 63-річний киянин встановив новий рекорд в своєму саду. Вдалося виростити фрукт-гігант вагою понад кілограм. Ну, ми вчора ж розказували, навіть показували на світлинах, а нам вдалося з ним познайомитися особисто. Як вдалося досягти такого результату, кому чоловік присвятив свій незвичний рекорд, він нам розказав в сніданку, а ми вам переповідаємо. Увага!
Найбільше в Україні яблуко-гігант вагою в понад 1 кілограм. Саме такий рекорд вдалося встановити 63-річному Юрію Кожум'якіну. Сам Юрій Миколайович вже 40 років працює ветеринарним лікарем, але садівництво стало для нього справжнім захопленням та відрадою. Тож кілька років тому чоловік висадив 10 яблунь, серед яких була і французька новинка – сорт «Джумбо Пом», що в перекладі на українську буквально означає «яблуко-гігант».
Так воно склалося, що на цій яблунці було три маленьких яблучка зав'язані, два відпали, а одне залишилось. І воно почало рости.
Чоловік розповідає, навіть попри його розміри, для росту яблука використовував класичну технологію догляду. Про рекорд Юрій навіть і не замислювався, поки його на це не підштовхнув товариш.
Знайомий мені каже: Юра, це, не, мабуть, якийсь рекорд. Я говорю, я навіть не знаю. А потім подумав, ну, ми загляну я в інтернет, заглянув там, що то 860 грам. Ні, ну думаю, 800 грам і 1300 це треба подавати.
За самою яблуною рекордсменкою доглядала уся сім'я Кожум'яків – пан Юрій та його діти Антон і Тетяна. Поливали, підживлювали, а щоб гілка молодого дерева витримала таке навантаження, чоловік навіть підв'язував її і ставив підпори з усіх боків.
Я от ще трошки раніше зірвав положеного часу, але теж вийшло таке діло, що серйозне. Вага була і... Ну, так от рекорд народився.
Яблуко важило 1 кілограм 281 грам і мало обхват майже 50 сантиметрів. Рекорд офіційно зафіксували в категорії «Найбільше яблуко в Україні». Але для самого Юрія це не тільки про цифри. Свою перемогу він присвятив власним бабусі і дідусю.
Я все дитинство своє провів на Осокорках, на дачі з бабушкою, з дідушкою. Вони мені привили це любов до цього діла, до всього.
Після встановлення рекорду смакували яблуко усією родиною. Розділили по-чесному між усіма, хто доглядав, на три частини.
За смаковими якостями должен вам сказати, що воно трошки кисленьке таке, ну не дуже таке видатне, але воно, мабуть, Зроблено, виведений цей сорт не для вкусових, а для ефектних габаритних якостей.
До речі, світовий рекорд найбільшого яблука належить японському агроному Чісато Івасагі. Фрукт тоді важив майже 2 кілограми, і цей рекорд вже 20 років залишається непідкореним. Але пан Юрій жартує – це ненадовго.
Тому на наступний рік у нас завдання світовий рекорд, а що?
Да, робимо.
<laughs>
Разом з яблуками.
Така яблунька є у нас, поэтому будемо намагатися.
Пані та панове, 28 грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.